Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Раді представити вашій увазі однокімнатну квартиру загальною площею 40 квадратних метрів, яка знаходиться за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Василя Височана, містечко Центральне. В квартирі є всі необхідні меблі та техніка для комфортного проживання. Обідня зона, мікрохвильова піч, духова шафа, варильна поверхня, посудомийна машина, холодильник. В дворі підземний паркінг та звичайний паркінг. В кімнаті двохспальне ліжко, телевізор, простора шафа для зберігання речей, санвузол, душова кабіна та пральна машина. Для більш детальної інформації звертайтеся за номером телефону.